Всього за два тижні після виборів Трамп у повному ході заповнює свій президентський кабінет. Потрапило до нього вже досить багато цікавих кандидатів. Там і хост Fox News Піт Хегсет у ролі міністра оборони, і головний конспіролог країни Роберт Кеннеді Молодший у ролі секретаря з питань здоров'я, і навіть той самий Ілон Маск на чолі новоутвореного департаменту ефективності державного управління. Список насправді вражає, і є там як і досить компетентні кандидатури, так і досить сумнівні персони. Попри це, головний атрибут, який об'єднує усіх, це максимальна лояльність до нової адміністрації. Це саме те, чого Трампу неабияк бракувало під час його першої каденції, коли опозиція вибудовувалась всередині самої республіканської партії. Як би там не було, від кабінету президента буде залежати багато питань як і у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Кожен має прямий доступ до президента і можливість вплинути на хід подій, включно з позицією США стосовно російського вторгнення. Але перед початком обговорення нових призначень важливо зрозуміти, що кожен кандидат, про якого сьогодні йде мова, ще має пройти голосування у Сенаті, адже саме Сенат має одобрити кожну кандидатуру, яку висуває президент. Тим самим це дає змогу Сенату відхилити аж занадто контроверсійних кандидатів. Що ж, а тепер давайте розбиратися, кого ж там Трамп таки вибрав на найважливіші ролі у американському державному апараті. Перша та, напевно, одна з найважливіших ролей – це державний секретар, аналог нашого міністра закордонних справ. Цю посаду у кабінеті Трампа займе Марко Рубіо, замінюючи усім відомого деескалатора Ентоні Блінкена. Рубіо походить з більш традиційної когорти республіканців порівняно з іншими кандидатами і є прихильником агресивної зовнішньої політики та жорсткої протидії Китаю. Так, він навіть є одним з небагатьох американських конгресменів, які перебувають під санкціями Пекіну. У минулому він працював сенатором від штату Флорида та був активним прихильником економічних тарифів на китайські товари. Зараз же він очікує на остаточне призначення держсекретарем, і тут у Рубіо не має виникнути жодних проблем. Виходець з кубинської сім'ї мігрантів, він може стати першим латиноамериканцем на цій посаді. Китай для нього – це основний ворог та країна, яка є центром американських національних інтересів. Тому російське вторгнення в Україну, на його думку, це другорядний пріоритет. Рубіо також применшував ширше значення європейської геополітики для основних інтересів Вашингтона, заявивши, що участь США в війні в Україні є відволіканням від зусиль зі стримування Китаю. Майбутнє двадцять першого століття значною мірою визначатиметься тим, що станеться в Індотихоокеанському регіоні. І я думаю, що Китай хотів би, щоб ми загрузли у Європі. Сенс у його словах однозначно є, і саме цим буде продиктована стратегія його департаменту на наступні чотири роки. А саме пошук швидкого врегулювання війни в Україні та відхід США від ролі європейського охоронця з фокусом на протидії Китаю.
Окрім цього, Рубіо – це саме той, хто потрібен Бібі Нетаньяху, прем'єр-міністру Ізраїлю, для кривавого завершення війни у секторі Газа. Через місяць після жовтневої терористичної атаки Рубіо сказав активістам, що не закликатиме до припинення вогню. Навпаки, я хочу, щоб вони знищили кожен елемент Хамасу, до якого вони можуть дістатися. Ці люди – злісні тварини, які вчинили жахливі злочини. Він засудив рішення деяких західних союзників призупинити або обмежити експорт зброї до Ізраїлю через занепокоєння щодо можливих порушень міжнародного гуманітарного права. Тим самим можна з впевненістю сказати, що з Рубіо Ізраїль може не боятися послаблення дипломатичної та військової допомоги С Ш А. В підсумку його роль у майбутньому кабінеті буде ґрунтуватися на досягненні припинення війни в Україні та секторі Газа, в обох випадках зовсім різними методами, а також в посиленні економічного та політичного спротиву Китаю. Наступна ключова посада – це міністр оборони С Ш А, і тут на увесь світ чекає досить контроверсійна особистість. А саме Піт Гегсет, який з дві тисячі чотирнадцятого року працював телеведучим каналу Fox News. Поперед своєї кар'єри медіаперсони Піт перебував у лавах Збройних сил протягом одинадцяти років та брав участь у кампаніях у Іраку та Афганістані. Під час свого періоду на Fox News він був одним з найвідданіших фанів Трампа і встиг вибудувати з ним близькі відносини. Його позиція ґрунтується на критиці стану американських військ, які, на його думку, перетворилися на ліберальне посміховисько, де більше уваги надається пропорційній кількості жінок, аніж військовим навичкам. Він неодноразово заявляв, що наступному міністру оборони доведеться провести чистку. Цікаво, що під час першої каденції Трампа було призначено аж п'ять різних міністрів оборони, переважно через конфлікти з президентом. Зараз видається, що Трамп таки знайшов свою людину, ветерана та лояльного послідовника, який роками вибудовував репутацію у консервативних колах. Багато колишніх генералів розкритикували це призначення, як мінімум вказуючи на повну відсутність у Гегсета досвіду на високих офіцерських званнях. Тим не менш, Трампа це не особливо переймає, і, я думаю, можна сміливо очікувати на цілу серію відставок генералів та інших офіцерів після інаугурації. На американські збройні сили точно чекають великі зміни. Окрім Піта Гегсета, одним з найпроблематичніших виборів Трампа став Мет Гейтс на посаду генерального прокурора. Але за останній тиждень контроверсія довкола Гейтса досягла такого рівня, що той був змушений зняти свою кандидатуру. В центрі став скандал, зв'язаний із сексуальною торгівлею та інтимними стосунками з неповнолітніми. Хоч офіційно він визнаним ніколи не був, репутацію у Вашингтоні він має не найкращу, чим і нажив собі ворогів всередині власної партії та, за оцінками, не пережив би голосування у Сенаті С Ш А.
На заміну Гейтсу прийшла колишній прокурор штату Флориди Пем Бонді. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому вона була частиною команди Трампа, що розслідувала відносини Хантера Байдена з українською газовою компанією. Також нещодавно, коли Трампа судили за приховування грошових виплат порнозірці, Бонді була на його боці та намагалася закрити справу. Отже, Трамп знає Бонді вже не один рік та впевнений у її здатності просувати його інтереси. Основним завданням, очевидно, буде завершення усіх поточних судових процесів, відкритих проти Трампа. Медіапрофіль вона має зовсім непомітний, тому її номінація та прийняття пройдуть без жодних перешкод, і Трамп отримає відданого союзника у департаменті юстиції. А ось головним розвідником країни стане Тулсі Габбард, очоливши департамент національної розвідки. Напевно, одне з найгірших призначень у майбутній кабінет. У минулому вона брала участь у війні в Іраку, а також провела дев'ять років у Конгресі, займаючи місце від штату Гаваї. Тим не менш, зв'язків з розвідувальною спільнотою у неї немає від слова зовсім. Цікаво, що у Конгресі Габбард була членом Демократичної партії і переметнулась до іншого табору лише декілька років тому. Можливо, саме це Трамп розцінює як її найбільшу цінність, яка демонструє слабкість опонента. Адже як професіонал вона на цю роль щонайменше некомпетентна. За останні декілька років від неї лунали гучні заяви, майже дублюючи кремлівську пропаганду. На її думку, саме США винні у війні, а Путіна можна зрозуміти, адже він захищається від експансії НАТО. Також вона персонально зустрічалася з сирійським диктатором Асадом, навіть після його атак хімічною зброєю проти власного населення. У ролі директора Департаменту національної розвідки вона буде безпосередньо відповідати за розвідувальні операції США та співпрацю з союзниками. Так, наприклад, саме її майбутній департамент у минулому поширив дані про плани російського вторгнення з європейськими країнами. За її керівництва на таку відкриту співпрацю очікувати не варто. Конгресмен-демократ Сет Магазинер так описав призначення Габбард. Глибокі зв'язки Тулсі Габбард з деякими з найнебезпечніших ворогів нашої країни, включаючи Башара Аль-Асада з Сирії та Володимира Путіна з Росії, роблять її ненадійним охоронцем найпотаємніших таємниць нашої країни. Трампу від Габбард потрібна лише покірність, хоча видається, що обрати на цю роль він міг з легкістю людину з куди кращою репутацією. Габбард, так само як Піта Гегсета, називають саме тими кандидатами, які можуть не пройти голосування у Сенаті. Наступна цікава персона у списку Трампа – це Крісті Ноем, яка отримала номінацію на позицію міністра внутрішньої безпеки США. Саме ця роль необхідна Трампу для виконання його планів по масової депортації нелегальних мігрантів США, тому і людину він сюди поставив відповідну.
До цього Ноем вже встигла відзначитись своєю безкомпромісною позицією у питанні міграції у ролі губернатора штату Південної Дакоти. У дві тисячі двадцять першому році вона виступала проти прийому афганських біженців і також відправила членів Національної гвардії Південної Дакоти до Техасу для допомоги контролю кордону. Це неабияк підняло її популярність у республіканських колах, і на цих виборах вона була одним з потенційних кандидатів на посаду віце-президента. Але серія скандалів, зв'язаних з її новою книгою, дещо підірвали шанси політикині. У своєму мемуарі, опублікованому цього року, вона вихвалялася, що мала персональну зустріч з Кім Чен Іном, що виявилось цілковитою брехнею. Також у книзі вона описала історію, коли власноруч застрелила свою собаку. Трамп вирішив не ризикувати і вже просто дати роботу Ноем після перемоги на виборах. І саме це призначення Ноем на посаду міністра внутрішньої безпеки США виглядає цілком логічно, враховуючи її жорстку позицію у питанні мігрантів та бажання Трампа вирішити цю проблему швидко та безкомпромісно. А ось репрезентувати Америку в ООН відправиться Еліз Стефанік. У минулому вона працювала з Джорджем Бушем-молодшим, а згодом побудувала власну блискучу кар'єру у Конгресі. З огляду на її ідеологію можна відзначити послідовну підтримку дій Ізраїлю. Саме вона проводила допит президентів американських університетів з приводу питання антисемітизму у американських вузах. Президенти згодом були звільнені саме через їх провальні відповіді під час допиту. У минулому вона також виказувала неабияку підтримку Україні, називаючи дії Росії геноцидом. Я побачила, наскільки важлива Україна для регіону. Її потрібно прийняти в НАТО, і ми повинні зробити все можливе, надавши їй боєприпаси. І пам'ятайте, що джавеліни були поставлені саме за адміністрації Трампа. Тим не менш, за останній рік вона дещо послабила свою войовничу риторику, зайнявши позицію типову для республіканського політика. Погоджуючись з Трампом, що війну потрібно зупинити і подальша військова допомога – це марнотратство. Навіть так, призначення Еліз Стефанік з історією підтримки України та Ізраїлю до ООН виглядає як позитивний результат. А ось наступна персона у нашому списку у багатьох не викликає аж такі позитивні відчуття. Роберт Кеннеді-молодший, головний конспіролог країни, противник вакцин та відданий фан безлічі теорій змов. Для нього Трамп приготував надзвичайно важливу роль секретаря з питань здоров'я. Головна причина його номінації не скільки підтримка альтернативних ідей Роберта з боку Трампа, а скільки угода, яка була укладена під час президентських перегонів. Цього року Роберт Кеннеді також балотувався у президенти як незалежний кандидат. Використовуючи своє ім'я та приналежність до сім'ї Кеннеді, йому вдалося переманити досить велику кількість виборців, більшість з яких були саме ближче до республіканців. Для Трампа це створило певну загрозу, тому він просто запропонував Роберту роботу в обмін на зняття з перегонів та підтримку його кандидатури.
З того моменту Роберт перетворився на ярого фана Трампа та почав вибудовувати його кампанію навколо реформ у сфері здоров'я. Багато лікарів по всій країні вже б'ють тривогу, заявляючи, що Роберт здатен завдати неабиякої шкоди охороні здоров'я. Його позиція включає твердження, що вакцини викликають аутизм у дітей, що СНІД не спричинений ВІЛ і що антидепресанти відповідальні за масові розстріли в школах. Це лише декілька теорій, які сповідував Роберт Кеннеді молодший. Тим не менш, варто зауважити, що багато тверджень в його кампанії дійсно акцентують увагу на важливих проблемах, таких як масове ожиріння та жахлива якість їжі у американських супермаркетах та фастфудах. Якщо Роберту вдасться змусити компанії покращити стандарти виготовлення продуктів, то, очевидно, це гарний результат для американського суспільства. Головне питання полягає в тому, чи розпочне він свою війну проти вакцин, які, як не крути, є одним з головних факторів охорони здоров'я по усьому світу. На кінець ми дійшли з вами до цілковитої новинки для американського суспільства, а саме поява таких собі олігархів, які без прикрас відверто впливають та беруть участь у рішеннях найвищого гатунку. Мова тут, звісно, про Ілона Маска та його призначення до Департаменту ефективності державного управління. Ціль цього новоутвореного департаменту – це провести аналіз та аудит всього державного апарату та значно скоротити кількість непотрібних агентств та персоналу. Трамп, на мою думку, цим хоче виконати одразу дві цілі. По-перше, насправді скоротити державний апарат та витрати, а по-друге, прибрати нелояльний персонал. Робота Маска за планом повинна закінчитися у липні двадцять шостого року. Сам Трамп лише окреслив контури ініціативи і не розкрив, як вона буде укомплектована чи фінансована. Вплив Маска на державну політику протягом наступних чотирьох років може бути насправді вражаючим. Вже зараз він, наприклад, долучився до телефонного дзвінка між Трампом та Зеленським. І хоч Маск надзвичайно успішний бізнесмен, розуміння геополітики та стану справ в інших країнах в нього, м'яко кажучи, не на найвищому рівні. З Трампом на чолі Білого дому він буде просувати виключно свої бізнес-інтереси, не переймаючись світовим балансом сил та виживанням міжнародного порядку. Що ж, це, на мою думку, були одні з найважливіших та найконтроверсійніших призначень Дональда Трампа. Загалом кабінет складається з двадцяти п'ятьох осіб, троє з яких ще не були названі. Можна з впевненістю сказати, що лояльність була вирішальним фактором для Трампа у виборі кандидатів. Кабінет включає в себе як і стратегічні призначення професіоналів, так і відверті експерименти, продиктовані персональними відносинами. Насправді найбільше радує призначення Марко Рубіо у ролі держсекретаря та Еліс Стефаник у ролі амбасадора до ООН. Великі питання, в свою чергу, викликає призначення Піта Гегсета у ролі міністра оборони та абсолютно некомпетентну Тулсі Габбард у ролі головного розвідника країни.
Що ж, а зараз залишається лише дочекатися голосування Сенату, щоб остаточно зрозуміти, чи будуть усі ці кандидатури прийняті.